Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу розпочати це відео з кадрів нашої поїздки до батьків чоловіка. Ми їздили на ці вихідні до них в гості. Вони живуть недалеко від нас, під Києвом. Там нам хвилин 20 на машині, тому намагаємось якомога частіше їздити один до одного в гості, щоб Ігнашик до них звикав, і вони дуже сумують за Ігнатом, тому завжди просять його привезти. 2 дні була дуже класна погода сонячна, то ми гуляли на вулиці довго. Он дідусь мені допомагає, розважає Ігната у пісочниці, а я поки що там катаюсь на качелях. Брали з собою ось цю каталку, намагаємось навчити Ігната ходити самостійно. Він, до речі, знаєте, все більше і більше сам її бере, сам з нею ходить. Тобто ми його не змушуємо, як раніше це було, а він сам з задоволенням прям топає так, молодець. Я прям вже чекаю, що, можливо, ще декілька тижнів і буде вже топати сам. Бо він так, знаєте, їде з нею, потім щось врізається, може відпустити руки, постояти сам, бере її, витягує, переставляє, все такий самостійний, але повністю відпускати руки не хоче. Були там і інші дітки, ми з ними також там познайомились. Взагалі дуже зручно, коли з кимось вдвох, то можна і познімати, і трохи самі відпочити. І, до речі, нарешті моя дитина полюбила качелі. Ось бачите, вже він такий трохи напружений, але все одно задоволений, прям лежить і посміхається. Прямо біля будинку батьків є парк такий величенький. Ми дуже любимо там гуляти, бо там завжди так чистенько, охайненько, все, дорожки такі, класно. Але мало машин, то Ігнат не дуже любить там їздити. Там також є великий дитячий майданчик, плюс вже на весняно-літній час надувають оці батути величезні, такі атракціони. Ну, це вже коли Ігнат підросте, тоді вже будемо його туди також пускати. Ну, звісно, оце все вже платне, але бачу, дітки там бавляться з задоволенням. Потім погода трохи спортилась, то ми вже сиділи вдома. От, ну, нічого, в принципі, нам це не завадило. Ігнашик повзав там, як, знаєте, шило в одному місці. Мені навіть здається, що він вдома так не повзає. Дуже був такий активний, постійно там щось крутив, щось шукав собі, якісь пригоди, ігри вигадував. Ми в цей раз навіть іграшок багато з собою не брали, все одно він їх там знаходить сам. Тут ми вчились пити з пляшечки йогурт, але останнім часом кисломолочка йому взагалі не заходить, не любить він її щось і пити не хоче.
Знайшла у батьків горшики такі глиняні і пригадала, що давно хотіла приготувати таку страву класну на вечерю. Це деруни з грибами і сметаною. Запечене це все в духовці було, дуже смачно вийшло, так класно повечеряли. Клас, добре, що згадала, треба тепер і вдома таке робити. Ну, а взагалі поїздка до батьків для мене це завжди як відпочинок у п'ятизірковому готелі. Тому що все тобі подають, сніданок, обід, вечерю, за тобою ще все прибирають. Ну, коротше, свекруха мене дуже балує. От, я там нічого не роблю, тільки трохи слідкую за Ігнатом, ну і слідкую, щоб він там їв і все таке. От, а так по дому ж нічого не роблю, відпочиваю. І я за це їм дуже-дуже вдячна, вони знають про це.
Ти тримаєшся? У мене там таптушка на задньому фоні топчеться. Дала йому печеньку, і в мене є час вдягтись на вулицю. Всім привіт, до речі. У нас новий якийсь там черговий день. Після нашої поїздки я щось трохи випала з життя. Ігнат. Так ось, після нашої поїздки я на 2 дні випала з життя, бо прихворіла. Не зрозуміло чого, дуже болить горло, до сих пір трохи болить. Ну, то таке, якби, коли ти мама, вибору в тебе нема. Хворієш, не хворієш, а цілу купу мамських справ ніхто не відміняв. Зараз ідемо на вулицю з Ігнатом, там сьогодні дуже тепло, і взагалі з сьогоднішнього дня прям весна-весна починається, тому я прям цьому радію дуже-дуже. Єдине, що мене засмучує, це оце я дивлюсь на свої вікна, і вони капець які брудні. Оце почнеться мити балкон, мити вікна і таке, і таке-сяке. От, так, треба нам з Ігнатом в магазин, треба на Укрпошту віднести. Я там продаю його деякі речі на OLX, ті, що на нього маленькі, але ті, що в гарному стані. Там забрали курточку, то треба цю курточку віднести людям, відправити, нехай носять. Отже так, і ще трохи пограємо на вулицю. І в аптеку треба зайти, бо, я ж кажу, горло все одно болить капець, а всі таблетки в мене вже закінчились. Все, одягаємося. Це ще проблема, не знаю, як одягати Ігната, начебто в теплому комбезі типу жарко, бо таке сонце, але, наприклад, вчора було також сонце, але був такий вітер, що добре, що я його не роздягнула. Оце такий період, коли, да, не знаєш, що його ще одягати, але я подумала, що, ну, жарко, то не холодно, трохи нехай попариться.
Зараз перевіримо, що там таке. І покажу вам, я вчора, знаєте, де була, забігала в магазин всяких, як це? Ну, коротше, там все для рукоділля, типу такого, Монпансьє, здається, називається. Це там просто рай. Покажу, я вам покажу, що я звідти винесла. Я б там жила, коротше. Просто в мене зараз така суперграндіозна ідея, кое-що зробити. От, і для того мені треба були там всякі матеріали. Ну, коротше, я все купила. Зараз прийдемо з вулиці і вам все покажу.
Гуляємо тут понад дорогою, все як Ігнат любить. Він якраз роздивляється всякі машинки, а я роздивляюсь всякі... Дивіться, що вже порозкривались прям квіточки, навіть ці, навіть бджілки вже літають. Чудеса. Ось так вже класно на вулиці. І ось таке щось. Клас. Подобається. Мені вже така погода замечательна. О, таке щось жовте-жовте вже. Приємно дивитись. Ігнашко, тобі не жарко? Тобі не жарко? <laughs> Скажи, мені не жарко, мені скучно. На майданчику дитячому веселіше, ніж твої гілки роздивлятись. Ну, зараз поїдемо і туди.
В нашому будинку є така класна кав'ярня, от, але тут немає заїзду, якщо ти з коляскою. І дивіться, що вони придумали. Поставили ось такий мамадрайв. Це така камера, ну, як домофон, знаєте, нажимаєш на кнопку, замовляєш собі каву, і бариста тобі її зробить, винесе і винесе, як розрахуватись. Класно вигадали, я такого ніде більше не бачила.
Ось так вже приїжджаємо додому, вже спим прямо в колясці.
Ой, знаєте, так не хотіла виходити сьогодні, ну так, якось, знаєте, почуваю себе не дуже і думаю, та, ну, мабуть, не підемо на вулицю. От якби не треба було на Укрпошту, взагалі, мабуть, точно не пішла б. Але от вийшли, подихали свіжим повітрям, проїхались, на людей подивились, в магазин заїхали. І так, знаєте, стало аж наче легше дихати. І не так вже прям <clears throat> і відчуваєш, що ти там хворий, чи не хворий, чи замучений. Коротше, це до чого, що корисно виходити на вулицю, в котрий раз я в цьому переконуюсь. Так, поки Ігнат спить, я тут зробила собі каву і зараз покажу вам, що ж принесла вчора з магазина. Коротше, яка в мене ідея виникла нещодавно. Щось мені захотілося <laughs> якоїсь творчості, походу весна, мабуть, я так на мене подіяла. Я хочу зробити сама якусь прикрасу на шию, ну там чокер який-небудь або ну, щось таке, якісь такі намистинки.
Там в декілька ниточок, або може в одну. Ну, коротше, в інтернеті дуже багато варіантів, їх дуже легко можна скопіювати, так скажемо, навіть якщо власної фантазії в мене не вистачить. Ну, а може і вистачить, то зроблю щось прям супер ексклюзивне. От зараз покажу. Так. <clears throat> Ну, найголовніше взяла оцю ниточку, на яку я все це збираюсь робити. Це в Аврорі, до речі. Отже, ось такий магазин, отак називається. Взяла там ось такі бісеринки, да, чи що це? Ну да, це як бісер, тільки такий крупний. Ось в таких кольорах. От, хочу щось таке, знаєте, весняне. Ну, мені здається, такий якраз зеленувато-жовтий ідеально підходить на весну. Це ціна за пакетик, <laughs> 23 гривні коштує. От, і перемішаю його з сріблястим отаким і з таким от зеленувато-білим. Ну, потім вам покажу, що в мене з цього вийде. От, і ще в мене є одна задумка, на неї я взяла ось такі перлинки, велику і дві маленькі. Ну, також ви все потім побачите. Так, і це замочок, щоб все це закрити. Я ще ніколи таке не робила сама, ну, думаю, що це не дуже важко, і якось я там все це зроблю. Отже, з чого робити є, бажання є, в голові план є, тому щось обов'язково зробиться. А це, до речі, взяла такі штучки, ну, вушка, на які чіпляти підвісочки. От, а підвіску я також хочу зробити сама, ну, це вже як зроблю, покажу, тому що це така поки ідея фікс, може і не вийде, бо в мене ж так трохи, знаєте, дві руки ліві, так скажемо, <laughs> не все виходить добре. Ага, і там побачила ще ось таку таблетницю чи вітамінницю в моєму випадку. От, давно хотіла, тут вона мені попалась на очі, то я вже виклала вітамінки, ще не всі. І тепер буду пити, взагалі не забуваючи. Отаке в мене є бажання, отака є ідея в голові. От, але треба це зробити якнайшвидше, знайти на це час, бо, знаєте, я іноді чимось загораюсь, і якщо зразу не зроблю, то перегораю, і потім оце все просто валяється. В мене вже такого добра багато є, що, знаєте, була задумка, а далі, ніж задумка, це не пішло. Тому чекайте, чекайте, що в мене вийде, обов'язково з вами поділюсь. А ще, знаєте, в тому магазині реально, я там вперше просто була, ніколи до цього не заходила. Я не думала, що там стільки всього. Там реально є все, що хочеш. Можна зробити що завгодно.
Купа всяких підвісок, шармів оцих на браслети. Ну, коротше, фурнітури будь-якої, шнурочків. Я не знаю, ну от взагалі просто будь-яку фантазію можна там втілити. В мене там було всього <laughs> 10 хвилин, от чоловік вже, Ігнат вже плакав так трохи, знаєте, в колясці, вже йому надоїло гуляти, і чоловік вже ходив туди-сюди біля цього магазину, мені типа, давай, виходь, а я просто не могла вийти, мені хотілося там ще стояти і стояти, все це розглядати, і на акціях там багато чого, і, ну, коротше, просто треба знати, що ти хочеш, от, і там ти це там знайдеш. Монпансьє, кажу ще раз, називається. Може, десь бачили, ну, по Києву їх декілька точно в нас є. І цей. Я тепер зрозуміла, що я спочатку знайду в інтернеті якби картинку того, що я хочу, а потім вже з цією картинкою наступного разу прийду і підберу матеріал, так скажемо. Тому що зараз я так, знаєте, зайшла і просто, ну, якби, просто з голови, просто от що сподобалось очима, то і взяла. Тобто була трохи непідготовлена. От, але я думаю, так, знаєте, перший раз спробувати досить, <laughs> якби, от, може і не вийде. Хоча я чомусь впевнена, що вийде, бо я взагалі в дитинстві таким займалась і мені подобалось. От, і якраз коли я навчалась в школі, це всяке там бісероплетіння було дуже в моді. От, і я цим займалась, коротше, в дитинстві. Так що, я думаю, вийде і зараз. Так, хочу нарешті запалити свою нову свічку, ту, що я купувала в Сінсеї. Але, знаєте, у мене таке відчуття, що аромата від неї не буде. Знаєте чому? Тому що от вона стоїть вже тиждень і в кімнаті зовсім не відчувається. А ось, наприклад, оця свічка, якщо її відкрити без кришки, то вона вже через півгодини дає такий аромат, що мені от доводиться її закривати, бо то мені занадто. Ну, подивимось, як буде, коли я її запалила. Що мені єдине не подобається в цих свічках, дивіться, як вони якось негарно вигорають. Все одно якби посередині ці края залишаються. От, трошки якось. Я би хотіла, щоб вони повністю якось по всьому периметру все випалювалось. Ну. Але аромат з них крутий. І на всю квартиру. Запалюєш, і на всю квартиру є аромат. Так, закриваємо, бо я не почую оцю. Хоча, якось, знаєте, навесні мені навіть трохи дико <laughs> її вмикати. Все-таки, мабуть, свічки, оце все, це більш осінньо-зимова тематика.
А навесні що? Навесні, мабуть, треба свіжі квіти в букети свіжих квітів в вазу ставити. Ось що треба робити, а не свічки запалювати. Але треба потестити, бо цікаво. Будеш займатися, синок? Давай піднімай гантель. Давай, давай. Цю дитину з балкона не витягнути. Якщо я відкриваю двері, він встигає сюди заповзти, то це все. Поки він тут все не попереставляє, повідкриває, повідкручує, він звідси не піде. Весело тобі тут? Нормально, скажи, так. А соску не хочеш випльовувати? Соску не хоче випльовувати. Не знаю, як ми будемо з нею прощатись. Ну, я поки не планую, бо рано ще, нехай ще походить. Але ж з часом то доведеться. Я знаєте, я з тих мамочок, що я сподіваюся, що воно там якось саме відпаде. <laughs> Ну, в смислі, що сам він соску десь кине, забуде і все. Ну, мабуть, воно так не працює, да? Да, а в нас працює. А ще знаєте, що я зробила? Я прив'язала свою монстеру до карнізу он зверху. Бачите, оця нитка? Це вона в мене прив'язана ось тут. Отак. Коротше, хто дивився мій влог, як вона впала, то на тому тижні це трапилось вночі. Оця моя величезна квіточка, вона впала і налякала нас з Ігнатом дуже сильно, бо ми тут спимо. І я, знаєте, не могла потім спокійно спати. Я просипалась за ніч по 10 разів, мені все здавалось, що вона знову впаде, або вже впала, або ось падає. І мені це надоїло трохи, то я її прив'язала і спала сьогодні спокійно. Отак. Всім привіт вже з наступного дня. В нас зараз ранок. Що сьогодні? Сьогодні четверг. От, і ми з Ігнашиком, як завжди, хазяйнуємо вже на кухні. Що ти там робиш? Які в тебе справи? Лазити, скажи, і все ось так доставати, викидати, поки мама тут трошки готує йому їжу, до речі. А, що хотіла показати вам, що я... Ой, в мене тут, як завжди, безлад, ну, це таке. Я вчора сіла робити, значить, свій чокер, який я хотіла зробити. Угу. Дістала така всі бусинки, все клас, але щось я, коротше, в мене з очима проблеми, <laughs> і я одразу ж не помітила, що оця нитка, яку я купила біжутерна, вона дуже товста. Ну, я, насправді, її трохи для іншого купувала, але сподівалася, що вона і для цих бісеринок підійде, ось цих бусинок, але ні, вона туди не влазить. Коротше, це треба буде робити на леску, а її мені треба знайти на балконі, а Ігнат вже тоді спав.
Тому це трохи відкладається. Ось моя прикраса. Вже, мабуть, в наступному влозі покажу вам, що з цього вийде. А ще мені чоловік вчора приніс цю полімерну гліну, я йому замовляла в Епіцентрі. І це буде ще одна прикраса, яку я підгледіла у іншої дівчини-блогера і хочу повторити. А дещо видумала сама. Але це також вже згодом вам покажу. І в чому ще моя загвоздка? В тому, що я застібку купила для шнурочка. Ось, а тепер мені треба цю застібку купити для лески. Я так розумію, що вона інша, бо тут закльопка ця, <clears throat> мені здається, вона саме під шнурочок. Ну, я і дівчині сказала, що мені якби для шнурка, то вона дала цю. Тобто тепер мені ще треба раз сходити в той магазин і купити потрібну застібку. Ось, тому ось чому ще трохи відкладається. І знайти леску. Прям зараз піду шукати на балкон, поки Ігнашка якраз там грається, допоможе мені. Так, не дуже цей влог вийшов різноманітний, але ну такий вже в нас цей раз тиждень, що ця моя хвороба, вона мене трошки вибила з мого графіку. А мені не хотілося, знаєте, пропускати цілий тиждень, нічого не випускати. Я все-таки вирішила хоч щось да, познімати. Мені подобається, коли я випускаю відео по графіку. Мені так, знаєте, я намагаюся випускати вівторок і в п'ятницю. От, мені і у інших блогерів подобається, коли я знаю день, коли в них виходять відео, і я їх чекаю, наприклад. І собі я також так вирішила, що треба мати якийсь графік і його намагатись притримуватись. Отже, ми з Ігнатом дякуємо вам, що ви додивилися таки це відео до кінця. Сподіваюсь, вам все-таки було з нами сьогодні цікаво. І до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока. Пока. Пока-пока. Пока, скажи. Ой, Боже, навіщо воно мені треба, да? Боже, пожаліється вам, пожаліється. Жалійся, сину. Ось так все, бувайте.